Дівчата, здається, за нами хвіст.
Великий?
Облізлий.
Добрий вечір. Перед вами Фам Фаталь. Жінки, заради яких чоловіки відкладають в сторону PlayStation.
Ну, дивлячись на тебе, вони ще й походу відкладають в сторону свої принципи.
А що я не так сказав зараз?
Давай почнемо з того, що ти не так вдягнув.
Так, дівчата, дивіться. Щоб краще зрозуміти жінок, треба спати з жінкою. Фу, ти спати, кажу, <laughs> треба стати з жінкою. Спати чи стати? Блін, ви мене збили!
Юра, ти подумав, що скажуть?
Люди!
Трінчер.
Ну, Трінчер скаже: значить так. В мене є парочка зауважень. Сексизм, мізогінія, ейджизм, каблуконосизм, квадробаберизм і флейт вайт на безлактозному, будь ласка. Вона дивиться?
Що?
Вона дивиться, питаю.
Дивиться.
Щось в листику в себе вже записує?
Записує.
Списує в мене. Але все одно я це першим сказав.
Слухай, так будь жінкою до кінця. Скажи їй це в лице.
А можна я тобі в лице їй це скажу?
Добре.
Знаєш що, Аня? Я спочатку думав, ти сучка. А ти виявилась нормальна. Давай придумаємо, на кого разом не встанемо, а?
Юра, тобі не потрібно перевдягатись в жінку, щоб нас розуміти. Ти нас розумієш і так, але якщо раптом ти нас не зрозумієш, ми зробимо так, щоб ти нас зрозумів. Зрозумів?
Що?
Юра, будь мужиком. В нашій команді це реально вигідніше. Ми на чотирьох жінок слова ділити не будемо.
Добре, дівчата, тільки допоможіть мені зняти ці підбори, я вже не можу.
Ходи, ходи, ходи.
Дуже файна, дуже файна, ля фам фаталь, ля фам фаталь. Поверни моє серце негайно.
Якщо ви раптом картаєте себе за якусь помилку, то згадайте, як СММниця Володимира Зеленського замість інтерв'ю з прем'єр-міністром Ісландії запостила у сторіс костюм динозавра. Отож, СММниця президента у перші хвилини після публікації.
Блін. А що казати, що казати? <clears throat> Може, я кажу, може скажу, сторінку зламали. Та куди він повірить, що йому сторінку зламали? Може скажу, йшла по вулиці, летіла ворона, вкрала у мене телефон, клювом запостила сторіс. Та куди я це навіть? Я не вірю. А може, та, що він взагалі це бачив чи що? Що він свої сторіс дивиться? Походу дивиться. Я зараз поза зоною.
Це вас.
Дякую. Слухаю, Володимир Олександрович.
Мариночко, ну ви мене розчарували. Серйозно? Есочка? За стільки часу ви досі не знаєте, який розмір носить Єрмак? Замовте XXL, будь ласка, а це я малому віддам.
Добре, добре, Володимир Олександрович, звісно. Звісно, замовлю. Звісно.
Дуже файна, дуже файна, ля фам фаталь, ля фам фаталь, поверни моє серце.
Смажений бузок, запечена акація, салат з кропиви. Що тільки не готував Євген Клопотенко, аби вразити свою кохану. Але вразив тільки її шлунок.
Кохана, вечеря вже готова. Іди. Кохана, ну це просто пюрешка.
Точно?
Точно.
З картошки?
Так. Так, давай, давай. Але ап. Фінальний штрих. Смачного.
Женя, що це?
Та тут одна органіка.
А з їди щось буде?
А ти спробуй, спробуй. Давай. Ложечку за маму.
М-м.
За твою маму.
М-м.
За перемогу.
От сука.
Ну як, смачно?
Угу.
А тепер ковтни. Ковтни, ковтни. А зараз як?
Жаль. Жаль, що я зараз ковідом не хворію. Щоб смаків не відчувати, Женя.
Ну добре, не хочеш це їсти, давай я тобі зараз принесу десерт. Торт мурашник, місцями він інколи кислуватий, але...
Женя! Коли я просила тебе більше поекспериментувати, я мала на увазі в ліжку.
А, поняв. Диви, ти йди у спальню, а я зараз все це тобі в ліжко принесу. Давай.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, Клопотенко, сьогодні на балкон.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно, la femme fatale.
Давай, давай, на балкон, на балкон. Іди, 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 іди.
Після виборів у США новий президент рішуче взявся за нові обіцянки. Зустрічайте Дональд Трамп і його новий соратник Ілон Маск.
Hello, Ліга Сміху! Я новий старий президент of America Дональд Трамп. А це Ілон Маск, мій американський Єрмак. Всі питають, чому він постійно зі мною. Бо біля нього краще працює Wi-Fi.
Я.
Хе-хе-хе. Я. О! Who is it? Oh! Телефонує президент of the Ukraine. Hi, Володимир! Вітаю вас зі своєю перемогою на виборах. What? Just a second.
Hello, this is Elon Musk. Як тобі таке, Володимир Зеленський? А?
А поки в мене немає повноважень надати вам далекобійну допомогу, ми з Ілоном даруємо вам свій переможний танець. Ілон з правої руки, 3, 4 і...
А, sorry, sorry.
La femme fatale, la femme fatale.
Ну що, Юрчик, огурчик, не передумав, може, все ж таки будеш четвертою з Фам Фаталь. Ми тобі жіночу роль дамо, будеш грати третю з Фам Фаталь.
Я не третя, я Діана.
Ну все, роль зайнята.
<clears throat> Ви знаєте, дівчата, я так подумав, ну, коротше, я зрозумів, що жінкою бути дуже важко. Бо ви вдягаєте підбори, щоб потім відчути полегшення, коли їх знімаєте. І коли ви вже їх зняли, то починається
Ай.
команда «Фам Фаталь».
Та Юрій Великий, дякуємо.